Режим ландшафтного дизайну дозволяє тобі налаштовувати рельєф твого острова, створюючи гори, наносячи текстури та багато іншого. Щоб розпочати роботу з режимом ландшафтного дизайну, давай створимо порожній рівень, натиснувши File, File, New Level, новий рівень, і вибравши шаблон Blank, порожній. Також гарною практикою є одразу зберегти цей новий рівень, і ти можеш перейменувати його на Landscaping Level – рівень для ландшафту. Щоб увійти в режим ландшафтного дизайну, ти можеш натиснути на меню Mode Select – вибір режиму, та обрати Landscape – ландшафт, або використати стандартне поєднання клавіш Shift два. Для використання інструментів ландшафтного дизайну тобі знадобиться ландшафт, який ти будеш редагувати. Ти можеш змінити матеріал та розмір ландшафту під час його створення. А щоб дізнатися більше про ці налаштування, можна переглянути документацію в інтернеті. Режим ландшафту має три меню. У меню Manage – керування ти можеш створити або імпортувати ландшафт, а також видаляти його частини. Наразі ти можеш натиснути Create – створити, щоб зробити ландшафт. Після створення ландшафту ти побачиш новий трав'янистий ландшафт у своєму світі та елемент ландшафту в Outliner – структурі. Меню Sculpt – ліплення має відкритися з багатьма інструментами для редагування ландшафту. Ти можеш використовувати інструмент Sculpt – ліплення, щоб піднімати або опускати рельєф, утримуючи ліву кнопку миші. Якщо ти створив різку гору, але хочеш, щоб вона була більш плоскою для гравців, ти можеш використати інструмент Flatten – вирівнювання. Наведи мишу на вершину та утримуй ліву кнопку, щоб вирівняти рельєф під віджетом. Якщо ти хочеш повернути все до нормального рівня, почни з землі та, утримуючи ліву кнопку, переміщуй мишу над горою. Комбінування інструментів Sculpt – ліплення та Flatten – вирівнювання може значно допомогти у створенні цікавих ландшафтів. Ти також можеш налаштувати тип пензля, силу, розмір та інші параметри для кожного з цих інструментів, щоб точно налаштувати свій ландшафт. Останнє меню – це Paint – фарбування. Тут ти можеш вибрати різні шари матеріалу, який ти створив для ландшафту, щоб наносити різні текстури на світ. Утримуючи ліву кнопку миші, ти можеш наносити текстуру, і перший шар буде більш схожий на ґрунт. Якщо ти помилився і хочеш почати спочатку, ти можеш натиснути правою кнопкою миші на шар та вибрати Clear Layer – очистити шар, щоб видалити весь цей шар з ландшафту. Ландшафти працюють так само, як і звичайні острови, тому для гри на них тобі потрібно лише повернутися в режим вибору, розмістити будь-які об'єкти, які тобі потрібні, і запустити сесію. Але пам'ятай, що цей ландшафт був створений в окремій карті або рівні, відмінному від того, що був створений під час ініціалізації проекту. Ти можеш мати лише один активний рівень одночасно, тому під час запуску плейтесту ти побачиш сповіщення з питанням, чи хочеш ти грати на стандартному рівні, чи поточному. Ти можеш змінити стандартний рівень, вибравши Game Feature Data, дані ігрових функцій, у Content Browser, браузері вмісту, та змінивши, який рівень вибраний як стандартна карта. Запустивши сесію зараз, ти побачиш свій ландшафт. Якщо ти не хочеш витрачати час на створення ідеального ландшафту, можливо, мистецтво – це не твоє. І ти хочеш швидше приступити до створення крутих ігор, або просто хочеш мати гарний острів для використання, ти можеш використовувати шаблонні острови, які вже мають готову структуру.
У наступному уроці ми розглянемо режим моделювання, де ти зможеш створювати свої власні об'єкти прямо в редакторі.